Коли ми чуємо Спарта, на ум приходять такі слова, як сила, войовничість, аскетизм. Сьогодні поговоримо про Спарту в архаїчний період. Давня Спарта виникає в регіоні Лаконія на півдні півострова Пелопонес. Тому Спарта ще називається Лакадемон. В кінці другого тисячоліття до нашої ери Лаконіку завойовують дорійці, що створили Спарту. Виникає вона приблизно у десятому столітті до нашої ери. Соціально спартанці ділились на спартіатів, повноцінних громадян, періеків, вільних ремісників та рабів, що звались ілотами. Періек можна перекласти як сусід. Періеки забезпечували спартіатів ремісничими виробами, наприклад, ткацтвом і гончарством, а також кували зброю. Нижче періеків були ілоти. Спартанський воїн був важко озброєний масивним щитом, довгим списом і коротким мечем. Тіло захищали шолом та обладунки. Не використовували спартанці луків, бо вважали бій на відстані проявом боягузтва. Йшли в атаку шеренгою, що називалась фаланга. Система влади дуже цікава. У Спарті не один, а два царі. Крім цього, була рада старійшин – Герусія, і народні збори – Апелла. Туди входили вільні спартіати. Царі виводили свій рід від самого Геракла і звались Гераклідами та е, користувалися загальною шаною і повагою у спартанців. Під час війни один цар ішов в похід, а інший залишався в місті. Обидва царі приймали участь в засіданні Ради старійшин. У восьмому-шостому століттях до нашої ери Спарта вела війни за завоювання Месенії, це сусідня з Лаконією провінція, завойовані жителі якої поповнювали число ілотів. Завойована земля ділилась між спартіатами разом із завойованими ілотами. Ілоти мали виплачувати натуральний податок маслом, зерном, оливковою олією. Цей податок регламентований і його не можна було піднімати. Ілоти значно переважали спартіатів чисельно, і це була одна з причин суворого військового вишколу, що проходив кожен спартанець. Основоположником спартанських звичаїв вважають напівлегендарного царя Лікурга. Вони перетворили Спарту в державу на зразок військового табору, де всі вільні спартіати мали вправлятися у військовій справі. Торкалися ті закони і виховання.
Спартанське виховання було наступним. Хлопчика, якому виповнилось сім років, забирали у спеціальні табори, що називались агелами. Агела перекладається як зграя. Там, у цих зграях, вони виховувались в дуже суворих, навіть жорстоких умовах. Аби виховати з них воїнів, їм давали обмаль їжі, аби хлопці крали їжу у старших. Коли когось піймали за кражею, то піддавали побиттю. Але не за те, що вкрав, а за те, що не зробив це непомітно, за те, що дозволив себе впіймати на гарячому. Так виховувала спритність, смекалка по-спартанськи. Суспільство спартіатів було рівним, заохочувався аскетизм, суворий спосіб життя. В Спарті мірою обміну були не золоті чи срібні монети, а просто прути заліза. Спартанці носили однаковий одяг, аби не було майнової нерівності. Царі також жили скромно, ніяких палаців на зразок Кноського в Спарті не було. За збереженням законів було створено інститут ефорів, що мали е, спостерігати за життям спартанців. І, власне, ефор перекладається як спостерігач. Їх було п'ятеро, і кожен рік вони переобирались. Ще однією особливістю Спарти було вміння спартанців коротко і зрозуміло висловлюватись. Такий тип висловлювання називається лаконічною мовою. Говорити лаконічно означає говорити коротко і зрозуміло. Вважається, що закони Лікурга з одного боку дозволили Спарті бути сильним незалежним полісом, а з іншого боку загальмували її економічний розвиток. Але Спарта стала символом мужності та стійкості на тисячоліття вперед.